Всім привіт, дорогі друзі! Нарешті ми вже вирішили продати Москвич чотириста дванадцять, того що він просто стоїть під відкритим небом. Ми його вигнали, в гаражі він нам мішає. Коротше кажучи, як старі чоботи, які ти і не носиш, але вони і місце займають. Коротше, треба його продати. Тому, якщо ви маєте діда і хочете йому зробити на день народження подарунок, розгляньте цей варіант. Москвич в зеленому кольорі, Іж чотириста дванадцять. Тут трошки гнуто було, але нічого страшного. Автомобіль перекрашувався, пробіг сто тисяч кілометрів чи сто з чимось рідного, того що ця машина в одних руках, ця машина мого батька. Машина переоформляється, немає рижиків, немає нічого такого. Е, були гнилі крила отут позаду, але це все гарно зробили. Так що дивіться, як тут все гарно виглядає. Як для москвича це просто ідеал. І неохота, що він тут просто гнив. Є така царапинка по дверці, але це ж, йолки, це ж москвич. Це нічого страшного. Подивіться просто на, на дверні карти. Майже ідеал. Ну, ручка обірвана там одна. А так виглядає салон. Показую все через скло, бо не хочу йти за ключами. Той, хто знає цю машину, той знає, що до неї ставилися дуже хорошо, що вона майже в ІДЕАЛЬНОМУ стані за стільки років. Батько мій проїздив двадцять років і проїхав вісімдесят чимось кілометрів. Потім ця машина попала в Білу Церкву до мого брата. Там ще десь десять чи п'ятнадцять тисяч вона проїхала. І потім я її забрав назад сюди, катався на ній по Вінниці. Зараз вже вона просто стоїть і не хочеться дуже, щоб вона гнила. Вже краще, щоб приносила комусь якусь користь. А, ну і покажу під низом, як вона виглядає. Ну, по-моєму, непогано, да? Хочемо за неї п'ятсот доларів. Ціна, не знаю, поганенького велосипеда дійсно. І якщо комусь цікавий цей екземпляр, будь ласка, телефонуйте, будемо домовлятися про переоформлення. Бажано нам її переоформити, щоб вона вже не висіла на батьку. І ще один нюанс, це треба в цю машину акумулятор, бо його там просто немає. А так, маючи акумулятор, її можна запустити і спокійно поїхати. Гальма є, двигун працює, коробка працює, всі передачі працюють. Доволі динамічний двигун. Можете подивитись мої попередні відео про цей «Москвич» і все зрозумієте. Я би його продав за тисячі дві доларів, напевно, якби він був в рідній фарбі, якби тут було тисяч тридцять пробігу. А коли автомобіль такий же перекрашується, він втрачає всю свою цінність. Бо якщо машинка не перекрашена, то точно знають, що їх відправляють за кордон, там в Чехію, ще кудись. Ну і такі машини коштують нормальних грошей. Ну а я вам подякував за перегляд і до нових зустрічей.